Ось ця вимога в суспільстві, що у тебе начебто як повинні бути стосунки, ось, і ти начебто відчуваєш себе як не окей.
Так. Страх, він, е, в принципі, так працює, що коли ми можемо відповісти, чого я боюся насправді, це дев'яносто відсотків вирішення взагалі цього страху.
Мені не подобається, коли ти втрачає, жінка втрачає себе, вона стає залежною і вона не реалізує свій потенціал на сто відсотків.
Можеш пробачити цю жінку? Я не буду намагатися їх врятувати і витягти. Скажи про себе.
Мене звуть Ліза, мені двадцять три, я навчаюся тут на ветеринара.
Клас. Чого хочеться? Який запит?
Запит у мене про стосунки. Ось я, наприклад, не відчуваю потреби в стосунках, але а, я бачу, що мене турбує те, що а, в суспільстві а, є вимога до дівчат, що, типу, якщо ти одна, то з тобою щось не окей.
Не.
Ось, тому хочеться розібратися з цим.
Угу. І що буде, коли розберешся? Перестане турбувати, що, що про мене подумають? Чи я буду кайфувати від того, що я сама? Чи я таки знайду? Який результат от точки Б? Що там?
Я думаю, все потрошку, але головне — це кайфувати.
Так. Угу. Зараз, коли я сама, я кайфую?
Так. Але, мабуть, мабуть, не завжди.
Угу. Угу. Що заважає? Що от трошки так затьмарює ось цей рівень кайфування самій?
Мабуть, думка оточуючих.
Угу. Що кажуть? Що кажуть?
Ну, нічого, ніхто нічого не каже, але просто, типу, ось ця вимога в суспільстві, що у тебе начебто як повинні бути стосунки, ось, і ти начебто відчуваєш себе як не окей.
Так. Угу. Угу. А якби в тебе були стосунки, то що би ці люди, да, суспільство би казало тоді? Що ти нормально?
Не знаю.
З тобою все добре?
Ніхто ж нічого не каже.
Так. Угу. Угу. Хочеться себе відчувати якою? От я ходжу, така класна, задоволена собою. Якою себе хочеться відчути? Вільною від думки оточуючих? Спокійною?
Так, спокійно.
Спокійною?
Угу.
А зараз? Яке відчуття зараз? Є трошки неспокою чи тривоги?
Думаю, ні.
Немає. Угу, угу. І ці оточуючі, які навколо. Хто саме? Знайомі, друзі, родина. Хто саме це каже? Чи, чий це голос?
Так ніхто нічого не каже.
Ні-ні, саме у відчутті. От чий це голос у відчутті?
Я навіть не знаю.
В голові хто говорить, що пора знайти?
Чесно, не можу сказати.
Угу, угу.
Просто немає такого голосу в голові. Просто відчуття, що, типу, якоїсь незадоволеності.
Так, супер. Мною незадоволені, чи я незадоволена? Ось це саме важливо.
Ну, думаю, що я незадоволена.
Угу. З собою чи стосунками з іншими людьми?
Ну, я думаю, це одне і те ж саме.
Угу.
Тому що стосунки з собою — це проекція нас самих.
Так. А коли я буду задоволена собою? От що би мені хотілося змінити, щоб бути задоволеною собою?
Не відчувати те, що, типу, не ві-, не відчувати, мабуть, якоїсь, ну, не знаю, просто я незадоволена і все.
Так.
Чому? Е, я ось тут хочу розібратися, чому це. Тому що, типу, дійсно щось не так, чи може це просто, а, вимоги суспільства.
Угу, угу. Я приймаю те, що я зараз незадоволена. От чимось незадоволена, хочу зрозуміти для себе, в першу чергу для себе.
Так. Так.
Угу.
Так.
Угу. Яке відчуття з цим незадоволення? Я роздратована, чи сумна, чи зла, чи засмучена? Це в агресію, злість чи в апатію? В яку сторону ось це незадоволення?
Думаю, це більше про, про страх.
Угу. Угу. Чого мені страшно? Я боюся, що що? Що станеться? Коли він сковує, да? Це, це нормально. Страх, він, в принципі, так працює, що коли ми можемо відповісти, чого я боюся насправді, це дев'яносто відсотків вирішення взагалі цього страху.
Мгм.
І його відпустити – це оці малесенькі десять.
Мгм.
Що насправді його от прожити – це ось ці дев'яносто, сказати, чого насправді я боюся.
Мгм.
Бо задача страху нас настільки зупинити і загальмувати, щоб ми нікуди далі не пішли просто.
Мгм.
І не побачили, чого ж ми насправді боїмося.
Мгм.
Справляється страх зі своєю функцією?
Ну, думаю, так, все завжди справляється.
Да. Я готова подивитися на те, що мені так заважає. Чого я боюся насправді? А прийдеться подивитися.
М, Думаю, да. Думаю, да.
Угу, угу. Яке відчуття буде за страхом?
М, В плані яке відчуття?
Що я самотня, чи я не потрібна? Чи хтось дізнається, яка я насправді? Чи я дізнаюся насправді, що мені не треба люди, мені класно самі? Яке там відчуття за цим?
М, Мабуть, е, те, що типу, мені дійсно класно самій і все.
Угу, угу. А якщо уявити собі, що я буду сама дуже довгий період часу, яке відчуття з'являється? Рік, два, п'ять, десять.
Ніякого. Типу, все нормально.
Супер! Двадцять, п'ятдесят. До кінця.
Ну, з'являється, звісно, думка, що, мабуть, це не окей, але я тому хочу дізнатися, типу, це не окей чому? Тому що, типу, це так в суспільстві, чи тому що, типу, це дійсно потрібно.
Угу. А хочеться чого? От я дізнаюся, як правильно. І коли я дізнаюся, як правильно, що тоді зміниться?
Хочеться незалежності і свободи.
Угу. Угу. Я можу бути незалежна і вільна в стосунках?
М, Думаю, так. Думаю, так.
А можу бути незалежна і вільна сама?
Думаю, так.
Мій запит насправді пов'язаний зі стосунками?
Думаю, дуже.
Угу. Угу. А стосунки допоможуть мені стати чи незалежною, чи навпаки вільною? Тут ми говоримо про відчуття.
Думаю, ні. Думаю, ні.
Можемо відставити поки що, не знаю, цю третю людину, да, уявного партнера кудись в сторону.
Угу.
Є він, немає, немає значення.
Угу.
От я зараз. Вільна, незалежна я у відчутті.
Так проблема, що немає цього вільної незалежності.
Угу.
Тому що все одно є запит суспільства, який не дає тобі просто розслабитися.
Угу. Відповідальність за свої відчуття. Привіт, дорогі глядачі на Ютубі! Якщо ти вже на моєму каналі, значить в тебе вже є запит і потенціал, щоб вийти на новий рівень. Заповни анкету, яка буде в першому закріпленому коментарі під цим відео. І я покажу тобі, як крок по кроку через свою трансформаційну програму я можу допомогти тобі закрити старі болі, борги, невдалі стосунки, болючі ситуації, відпустити їх і вийти на новий рівень.
Я себе такою відчуваю і бачу це в суспільстві.
Да.
Чи ж суспільство мені дало це відчуття, і я просто приймаю його?
Ну, ще я не знаю.
Угу. Від кого я боюся бути залежною? Від чого погано бути залежною? Від кого?
Ну, звісно, від партнера, тому що е, ти втрачаєш себе.
Угу. Угу. Супер. І а що значить втрачаєш себе? От яка жінка, людина, партнер, партнерка, яка залежна? От яка модель тобі не подобається? От хто залежний?
Мені не подобається, коли ти втрачає, жінка втрачає себе, вона стає залежною і вона не реалізує свій потенціал на сто відсотків.
Угу. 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 Чий це вибір? Якщо жінка не реалізує свій потенціал, своє відчуття, чий це вибір?
Ну, я думаю, це несвідомий віб- е, вибір жінки, який продиктований суспільством.
Угу. Тобто відповідальність зараз на суспільстві? Чи на жінці? Чи на суспільстві?
Ну, жінка, як частина цього, як одиниця цього суспільства, вона просто, вона просто навіть не розуміє іноді, е, наскільки впливає оточення.
Угу. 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 Точно вона нерозумна, не сильна, не самостійна?
Дивлячись, хто, хтось розуміє, а хтось не розуміє.
А я яка?
Ну, я розумію. Тому, типу, е, не знаю, чи це окей, чи ні.
Угу. Бо зараз в словах жінка слабенька, маленька, навіть трошечки якась дурненька, та, така, яка залежить від суспільства, сумнівається.
Ну, не кожна жінка, не кожна жінка.
Не кожна. Що дратує? От який тип жінок дратує? От прям ти думаєш, боже, ні, я ніколи не буду цим.
Мене дратують два типи жінок, дві крайності. Коли жінка занадто залежна і коли жінка занадто незалежна.
Угу. Тобто в цілому просто дратують жінки.
Ні, мене просто дратує е, те, коли людина занадто у відносинах розчиняється, жінка, і коли вона боїться е, відносин.
Угу.
То це дві крайності, які не роблять людину щасливою. Це, ну, типу, це не дратує, це просто, типу, ну, я б так не хотіла.
Угу. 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 У нас є завжди таке, таке колесо, да? Ми робимо гучніше, тихіше, гучніше, тихіше, більше басу, менше басу.
Угу.
А? І коли не подобається мені і з цієї сторони, і з цієї сторони, то мене дуже сильно хитає між цими крайнощами.
Угу.
Питання, де буду задоволена я? Рівно посередині, трошки справа, трошки зліва. В якому місці я скажу, що це окей?
Ну, у мене є таке місце, де я розумію, що мені окей.
Так. Самі чи в стосунках?
Та й так, і так. Нормально.
Угу.
Ну, в даному випадку зараз самі.
Угу. Я про такий індикатор.
Мгм.
От буває дуже часто, що люди кажуть, я хочу там заробляти як хтось, або бути відомим блогером як хтось, або отримувати подарунки як ось та, ось та, ось та жінка.
Мгм.
І при цьому відчувають, ні, отак це погано, ось так це добре. Трошки оцінювання.
Ну, мені не подобається взагалі чорно-біле, е, сприйняття світу, коли ти кажеш, що це погано, а це, е, добре.
Да. Да.
Немає. Якщо людина щаслива, так, в стосунках, це окей, просто, можливо, це не моя модель.
Угу. Але поки мене дратують жінки на цих різних полярностях, на цих крайнощах.
Я б не сказала, що так прям дратують. Мене просто дратує те, коли, типу, я не відчуваю себе окей, тому що мені здається, що я щось не так роблю.
Так. Я не можу відчути, що я роблю добре, коли я відчуваю, що інша людина робить неправильно. От поки я дивлюся на якусь модель, наприклад, в мене є хтось з знайомих, родини, то живе в повній залежності від чоловіка.
Мгм.
От чоловік прямо все, там, прийди десять разів попроси на колготки, можливо, на десятий раз я тобі дам.
Мгм. Мгм.
Якщо я дуже сильно, дуже сильний негатив і оцінку, оцінку, не обов'язково негатив, відчуваю до цієї людини,
Мгм. Мгм.
то я їй забороняю. І ось цей, всю цю сторону, як ти кажеш, да, не та крайність недобра, не та крайність недобра, то я собі до середини блокую всю цю крайність.
Мгм.
І мені тепер стає погано на всій цій лінії. Побачити жінок, які вибрали бути в залежності самі.
Мгм.
І сказати, ви все правильно робите. Ти все робиш правильно, у тебе все класно.
А якщо, наприклад, ну, вони не обирали це, це просто несвідомий вибір, е, так навчили. І на-, і якщо, н-, типу, ладно, якщо вона щаслива, але якщо, наприклад, е, дійсно жінка залежна і вона нещаслива, то що, типу, не давати оцінку цьому?
Тоді той, хто знецінює цю жінку, це ми самі. Тут ми тоді дивимося на цю жінку як на жертву.
Ну, але є факт, якщо, наприклад, чоловік б'є жінку, типу, це щось не окей.
Да.
Типу, ти не можеш надавати М?
З ким? З чоловіком чи з жінкою? З чоловіком чи з жінкою? Якщо чоловік б'є жінку, з ким щось не окей?
Обидва? Типу, одна дозволяє, інша робить.
Да. Коли ми не дивимося на цю явну жінку, яку б'є чоловік, яка просить на колготки в чоловіка, яка нічого не може сама.
Мгм.
Коли ми дивимося на неї зверху вниз, як на маленьку, на яку вплинуло суспільство, ми що з нею робимо?
Мгм. Жаліємо.
Ми її добиваємо ногою, ми її жаліємо.
Так, типу.
Коли ми жаліємо жертву, да, от кому хочеться допомогти, врятувати, не знаю, хворій собаці на вулиці, да, якійсь маленькій хворій дитині, людині, яка не здібна зробити нічого сама.
Мгм. Мгм. Мгм.
Коли ми так дивимося на таких жінок, ми їх добиваємо ногою.
Як?
Ми порівнюємо їх до бездомних собак, до несамостійних, не... тих, які нічого взагалі не можуть. Хто тоді їх добиває? Їх чоловік чи ми своїм ставленням до них?
Так. А.
Добре, а як тоді ставитися до них?
Дозволь.
Ну, це, в принципі, те, що ми робимо. Це ми ж не не можемо нічого змінити.
Так. Побачити певну хорошу сторону і силу такої жінки.
Можливо.
Я тебе бачу. Я бачу, що ти не можеш по-іншому.
Мгм.
З тим життям, з тією історією, з тим характером
Мгм.
ти не зможеш стати ніколи такою сильною жінкою, як я. І я тебе за це пробачаю.
Добре.
Я пробачаю тебе за те, що ти не така.
Мгм.
І я знаю, що я не можу тебе врятувати.
Мгм.
Я можу багато енергії направляти в це. Я можу боротися зі світом, який несправедливо вчинив з такими жінками.
Мгм.
Я можу боротися, все життя присвятити тому, що справедливо і несправедливо, що світ робить з такими жінками, що чоловіки роблять з такими жінками.
Мгм.
Але чи врятую я хоча б одну жінку це?
Ні, це його.
Побачити її красу в цьому.
Да, я знаю, здається, що я би ніколи не зробила так. Я би ніколи в це не пішла.
Я розумію, про що ви, типу, побачити і якусь позитивну сторону в цьому. Звісно, є.
Силу вибору людини.
Мгм.
Того, що людина вибрала якось, а не, не померла.
Мгм.
Кожна людина, яка живе і вибирає жити. Так?
Мгм.
Вона ж все одно сильна, вона справилася з ситуаціями, які були в житті, і продовжує жити.
Мгм.
Да, не так, як би хотілося нам, не так, як ми хочемо для себе.
Мгм.
Але хто ми, щоб казати, як жити цим? Як тільки я відпущу, да, ось цю оцінку цих жінок,
Мгм. Мгм.
я можу дозволити собі бути іншою жінкою, якій пощастило.
Мгм.
І взяти в свої руки. Я ж можу вибрати собі будь-якого партнера,
Мгм.
який буде так само думати, що це, не знаю, який буде так само ставитися до таких жінок, який буде хотіти, щоб я була сильною, класною жінкою.
Мгм.
Можу такого вибрати? Так. Можеш пробачити
Кого? <chuckles>
цю жінку?
Так, звісно, я розумію, що, в принципі, це їх вибір, і я не можу давати, як ви сказали, оцінку, це дійсно неправильно.
Неважливо, чи це правильно, неправильно.
Так, але, типу, просто краще цього не робити, так, тому що хто я така, щоб давати оцінку іншим.
Угу. Але чи можу я любити? От сказати так, як ти робиш, окей, все добре.
Якщо це її вибір, якщо це це їй подобається, то так. <chuckles> Тобто я нічого не можу зробити, так. Тобто це нормально, це твій вибір. Людина щаслива.
А світ зараз, світ зараз дасть мені, що зі мною все окей. З нею все окей, з цією все окей, зі мною все окей.
Мгм. Думаю, да. Думаю, да.
Ну, поки я думаю, що з кимось в цій крайнощі щось не так, так і зі мною щось не так тоді виходить.
Мгм. Ну да, я розумію.
Тоді зі всіма щось не так, і на нас всіх вплинули, і треба страждати.
Мгм.
Так, я розумію.
А тут я взяла собі і віддала ось це відчуття відповідальності за своє життя цій іншій жінці. І ця ще жінка може бути дуже щаслива.
Мгм.
І я дуже щаслива тут і зараз.
Мгм.
А от яка я жінка зараз? От якби ти могла розповісти цим людям. Яка я жінка зараз?
Не знаю.
Яка я жінка?
Я різна.
Два. Красива жінка? Так. Вільна жінка?
Так.
Угу. Сильна жінка?
Так.
Угу. Якою я ще хочу бути жінкою?
М, Більш відповідальною. Мгм.
Я прийшла заявити про свої бажання і взяти в свої руки. Я зараз відповідальна жінка?
Думаю, да.
Да. Бо я почула іншу частину, да? Я почула іншу частину себе, я, я змогла в це подивитися.
Мгм. Мгм.
Я зараз відповідальна до себе жінка.
Так, сто відсотків.
Я та жінка, якою я хочу бути.
Ну, я на шляху. Я на шляху.
Да. Мені класно на цьому шляху.
Так. Так.
Я дозволяю тим різним жінкам іти свій шлях.
Так. Буду, буду намагатися працювати над цим.
Я не буду намагатися їх врятувати і витягти.
Ні.
Багато нової енергії і сили з'являється, коли я відкинула ось це.
Мгм.
Як відчуття?
Добре. Зрозуміла для себе деякі речі.
Є відчуття радості, сили, жіночності, свободи.
Так, є.
Клас.
Дякую.
Ось це відчуття, яке я зараз його просто затримати в собі.
Дякую.
Дякую.